Усім привіт! В цьому відео хочу показати, як малював дощ. А точніше краплини дощу на прозорому склі, через яке видно городський пейзаж з мокрим асфальтом і яскравими фарами автомобілів. Картина написана за один сеанс, я працював за стандартною схемою, робив підмальовок. Тонкими шарами фарби намітив дощове небо, жовто-коричневі будинки і зелені дерева. Вже зараз іде невеличке розкриття кольором, але хочу сказати, на даному етапі це не дуже важливо, адже все це буде дальнім планом, який буде видно через прозоре скло. А отже, краплі дощу на склі будуть перебивати і трошки викривляти це зображення. Відтінки фарб можна брати як яскраві, так і тьмяні, в залежності від того, яку погоду хочете передати, під час дощу чи після нього. Мокрий асфальт візьме на себе відтінки неба, адже він мокрий, а рефлекси неба на воді будуть явно більш вираженими. Під предметами, трамваєм, автомобілем і деревами тіні будуть найтемнішими. Сюди можна додавати синій, фіолетовий, бордовий і коричневий відтінки. Головне, не забувайте, відображення в воді буде вертикальне. Незважаючи на те, що це асфальт, він перш за все покритий водою. Малюючи трамвай і автомобілі, не робив їх дуже яскравими. Хочу, щоб яскравість в картині була від включених фар і їх відображення, тому використовував сірий, жовтий і фіолетовий з додаванням білого для того, щоб приглушити їх яскравість. Але коли ці кольори будуть відображатися в краплях дощу на склі, це зробить їх кольоровими, а це саме те, що мені треба, адже саме краплі є головними в нашій картині, а весь пейзаж другорядний і лише підтримує нашу ідею. Малював усе це швидко, бо дуже хотілося приступити до малювання крапель. Намічаю відображення світла фар на асфальті, для цього використовую жовту і червону з білилом, після чого можна приступати до малювання скла з краплинами. Фарба ще сира, а це означає, що саме час перейти до створення краплин. Треба змочити пензлика в чистому розріджувачі і намітити краплі, які стікають по склу, тим самим перебиваючи зображення дальнього плану і змішуючи фарби. Спочатку проводимо, так би мовити, доріжки, в які збираються краплі і стікають по склу. Завдяки чистому розріджувачу фарба під пензлем розмивається і змішується від кожного руху. Потім до розріджувача можна додати трошки білила, але основою все одно має бути чистий розчинник. Або можна сказати так, ця фарба має бути дуже рідкою і розбавленою. І такою сумішю можна доповнити струмочки води, які ми намалювали. Зверніть увагу, чим більше предметів ці струмочки перетинають – небо, дерева, машини і асфальт, тим красивіше вони виглядають. І все більше виходять на передній план. А вже після цього можна намітити дрібні краплини, які доволі маленькі для того, щоб ковзати по склу. Додам ще міське освітлення. Це світлофор з червоним світлом, а також включені міські ліхтарі, які додатково освітлюють місто в пасмурну погоду. Вони також подарять свої красиві відтінки краплям на склі. А ось з цього моменту буду малювати лише краплі і насичувати їх різними відтінками, зараз здебільшого сумішю синьої і білої фарби.
Прийшов час трошки попрацювати над краплями, так як рухаємося до фінішу. Треба додати найбільш явні відтінки світла, особливо біля їх джерел і на переломах струмочків, а також в окремі краплини. Біля світлофора і задніх фар додаємо червоний колір, а також блакитний, зелений і сірий. А ще не треба забувати про те, що краплі мають як освітлену, так і тіньову частину. Її теж треба підкреслити. Картина вже майже завершена. Ось так виглядає готовий варіант цього етюда. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим і корисним, і чекаю нових зустрічей з вами в наступних відео. Пока-пока!